Всіх вітаю! Чергова вікенд ліга, чергові 15 перемог. Я знову просрав останній матч, тому ранг 4. Половина мого складу змінилася, і про ці зміни я хочу поговорити трохи детальніше. Почнемо з останнього зібраного СБЧ, а саме Лоран Блан. Він — це те, що я говорив про Марію Леон, але позбавлений недоліків. Сила є, зріст є і топовий playstyle. До того ж, він полегшує збірку складу завдяки бонусам до зіграності від ікони. На мою думку, це найкраще СБЧ, доступне на даний момент. Едер Мілітао — це відчутний апгрейд відносно Давіда Алаби, Нік Поуп нічого особливого, воротар як воротар. Кайл Волкер прекрасний в обороні, але важкий з м'ячем. В принципі, нічого нового, він із року в рік один і той самий. Головним ініціатором кардинального оновлення складу стала картка Informed N'Голо Канте, яку я зловив. Прекрасна картка, найкраще L2 R2 маневрування серед усіх карток, з якими я грав, прекрасний playstyle на перехоплення. Єдине, що йому іноді не вистачає банально довжини ніг для того, щоб перехопити м'яч. Лінк йому забезпечив Карім Бензема в центрі нападу. У цій зв'язці нападників Шево виконував роль того, хто більше забігає, у нього інструкція Get in Behind, а Бензема на Mixed Attack частіше отримував м'яч і виконував роль розігруючого. Для цих функцій мені потрібен був кращий дриблінг, тому я поставив йому стиль зіграності двигун. Зі своїми завданнями він впорався прекрасно, і звісно, що у нього фантастичний удар і імбовий playstyle Finesse Shot Plus. Про що ви можете детальніше дізнатися у моєму нещодавньому короткому огляді. Про інших, в принципі, вже достатньо було сказано, та й в цілому все очевидно. Час для нагород. Поїхали. Перший пік. 1 з 4, 84 і вище. Другий. 85, 89 Родрі. Добре. І останній пік. 76. Знову ж таки беремо найвищий рейтинг для СБЧ. Пак за 100 тисяч приносить нам англійця опорника. Деклан Райс 74, здається. 75. Ultimate набір приносить нам італійця, лівого захисника. Ага, все, скоріше за все, жінка 84. Ну і тепер 85 x3. Будь ласка. Без промо. Англія. Центральний півзахисник Джуд Беллінгем, який був на минулому тижні у нас Трейлблейзером і разом зі своїм співкомандником Лукою Модричем. Хто у нас третій? Це Делікт. Три волкаути, Джуд щось коштує. Ніхіра, до речі, я щось думав, він не так багато коштує. Ну що ж, я дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі у підтримку. Я вкотре нагадую про необхідність підтримувати Сили оборони України. І прощаюсь з вами до нових зустрічей. Бувайте!